Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. У місті названі 10 кращих криворізьких спортсменів з олімпійських видів спорту за підсумками 2014 року. Хто вони? Дізнаєтесь у сюжеті. Відкриває десятку кращих спортсменів міста переможець чемпіонату Європи Денис Кушніров. Другий у цьому списку дзюдоїст Сергій Звєрєв. Продовжує список вільниця Тетяна Омельченко, яка була непереможеною на міжнародному турнірі Гран-прі і увійшла у трійку призерів Кубку європейських націй з вільної боротьби. Галерею кращих продовжує член збірної України з плавання Антон Гончаров, на рахунку якого беззаперечне золото у національному чемпіонаті. Вперше до десятки потрапив боксер Євген Лінковський, який був сильніший за всіх своїх суперників на чемпіонаті України серед молоді. Шостим йде призер національного чемпіонату з греко-римської боротьби Сергій Яхонтов. Далі Станіслав Коваленко. Він був найспритнішим на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків. Естафету підхоплюють представники командних видів спорту. Так, у десятці Сергій Северин, який довів свою майстерність, виступаючи у складі національної збірної на чемпіонаті Європи з хокею на траві. Завершують список капітан та півзахисник команди майстрів першої ліги з футболу «Гірник» Сергій Гвоздевич та учасник чемпіонату Європи серед юнаків баскетболіст Михайло Горобченко. Підсумки роботи фізкультурно-спортивних організацій міста у поточному році підбили на засіданні колегії міськспорткомітету. Подробиці у сюжеті Юлії Молоданової.
У Кривому Розі діє програма розвитку фізичної культури та спорту на 2011-2015 роки. Серед пріоритетних її напрямків – збереження кадрового потенціалу спортивної галузі, збільшення мережі спортивних споруд міста, а також якісна організація фізкультурно-оздоровчої роботи у районах.
Все мы знаем, что Кривой Рог всегда был представлен на высшем спортивном форуме четырехлетия олимпийцами. И мы надеемся, что и в 2016 году наши спортсмены будут идти под флагом нашего государства на очередных Олимпийских играх. Все наши спортивные сооружения, зимние спортивные сооружения работают. Сейчас идут каникулы, детки на каникулах, во всех плавательных бассейнах, во всех дворцах спорта проводятся различного рода развлекательные, занимательные мероприятия, елки на воде, аттракционы.
На засіданні колегії нагородили переможців міського огляду конкурсу на кращу організацію фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи за 2014 рік. За його підсумками лідером серед районів залишається Інгулецький. На другому місці Саксаганський район, треті посіли Довгинцівський і Жовтневий райони. Відзначили дипломами та грамотами і позашкільні заклади міста. Серед них дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1, ДЮСШ номер 10 і ДЮСШ номер 2.
В преддверии Нового года хотел бы поздравить всех физкультурных работников, спортсменов, тренеров с наступающим новым 2015 годом, пожелать им всем крепкого-крепкого здоровья и спортивных побед.
У 10-й дитячо-юнацькій спортивній школі пройшла новорічна масовка, яка зібрала близько 200 вихованців цього позашкільного закладу. За казковими дивами, які відбувалися у спортивному залі та у басейні, спостерігали і наші кореспонденти. Головними дієвими особами на новорічному ранку для вихованців ДЮСШ номер 10 були мультяшні герої Маша та Ведмідь. Звичайно, що вони лише готували підґрунтя для феєричного виходу Діда Мороза та Снігуроньки, розважали майбутніх чемпіонів у численних конкурсах, вікторинах та танцювальних марафонах. Від такої творчої атаки отримали задоволення не тільки діти, а й їхні батьки.
Нам сделали очень хороший праздник. Мы тут бегаем, прыгаем, Снегурочка, здесь Мороз. Нам очень весело здесь. И очень классно это красиво сделали.
Мы очень благодарны за организацию. Всегда очень весело, всегда очень ярко, дети очень довольны. С удовольствием играют в разные игры, встречают Деда Мороза со Снегурочкой, читают стихи, играют в разные игры.
А тим часом казкове дійство перенеслося у морське царство, де були русалоньки та підводні чорти. І, звісно ж, новорічна ялинка. Тут навіть зав'язалась морська битва, у якій перемогла дружба. Ще більше здружила всіх мешканців морських володінь естафета насамкінець свята.
Дети получают от этого массу удовольствия, отдыхают, веселятся. Я хотел бы поздравить всех моих воспитанников нашей спортивной школы, наш трудовой коллектив с наступающим Новым годом, пожелать всем крепкого здоровья и чтобы в следующем году наша школа была еще лучше и выше результаты спортивные.
І які ж свята без подарунків? Всі вихованці спортивної школи та казкові герої отримали від Саксаганського райвиконкому солодощі. Такими були новини спорту. Як сказав італійський фізіолог Анджело Моссо, фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не зможуть замінити фізичних вправ. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемося.